Любі друзі, підтримайте український контент вподобайкою, підпискою та коментарем. Агата Крісті. Осине гніздо. Джон Гаррісон вийшов з дому і, зупинившись на терасі, поглянув на сад. Це був високий чоловік із змарнілим, смертельно блідим обличчям. Зазвичай його вигляд був доволі похмурий, але варто було, як зараз, усмішці пом'якшити різкі риси, і в усьому його образі з'являлося щось надзвичайно привабливе. Джон Гаррісон любив свій сад, особливо гарний у цей лагідний серпневий вечір. Плетисті троянди ще не втратили своєї краси, а повітря було насичене ароматом духмяного горошку. Скрип хвіртки змусив Гаррісона різко озирнутися. Хто б це міг бути? Обличчя його враз набуло здивованого виразу. Найменше він очікував побачити елегантного пана, що прямував стежкою до будинку. «Неймовірно!» – вигукнув Гаррісон. «Месьє Пуаро!» Справді, це був знаменитий детектив Еркюль Пуаро, чия слава сягнула найдальших куточків світу. «Так», – промовив Пуаро. «Це я. Пам'ятаєте, ви мені сказали, якщо будете в наших краях, обов'язково заходьте. Ось я і зайшов». «Дуже радий», – щиро відгукнувся Гаррісон. «Сідайте і дозвольте вам щось запропонувати». Широким жестом він вказав на столик на веранді, заставлений пляшками. «Дякую», – сказав Пуаро, вмощуючись у плетене крісло. «А сиропу у вас не знайдеться?» «Ні, так я й думав. Тоді просто трохи содової, без віскі». І з відтінком почуття додав, поки господар ставив перед ним склянку. Оце спека. Навіть на вусах позначилося. «Що ж привело вас у наші краї?» – запитав Гаррісон, влаштовуючись у сусідньому кріслі. «Бажання відпочити?» «Ні, mon ami, справи». «Справи? У нашій глушині?» Пуаро стурбовано кивнув. «Так, друже, як і думав, злочини рідко трапляються у велелюдних місцях». Його співрозмовник засміявся. «Ви маєте рацію, я сказав дурницю. Але який саме злочин ви тут розслідуєте? А може, мені не слід вас розпитувати?» «Навпаки, питайте. Я навіть віддав би перевагу тому, щоб ви мене розпитали». Гаррісон здивовано на нього глянув. У поведінці гостя було щось незвичне. «Ви сказали, що розслідуєте злочин. І що ж, це тяжкий злочин?» «Найтяжчий. Тобто?» «Так, убивство».
Еркюль Пуаро вимовив це слово з такою значущістю, що Гаррісон сторопів. При цьому Пуаро дивився просто на нього, і в цьому погляді теж було щось незвичайне. Гаррісон навіть розгубився, але все ж спромігся вимовити. А я не чув про жодне вбивство. Гадаю, ви і не могли про нього чути. А хто вбитий? Поки що ніхто. Як це? Ось чому я й сказав, що ви не могли про нього чути. Я розслідую злочин, якого ще не скоєно. Але дозвольте, це ж нісенітниця. Не сказав би. Коли є змога, краще розслідувати злочин до того, як він станеться, ніж після. Вважаю, можна спробувати йому запобігти. Гаррісон втупився в нього нерозуміючим поглядом. Ви це серйозно, месьє Пуаро? Абсолютно серйозно. І ви справді вважаєте, що може статися вбивство? Але з якого дива? Так, може, якщо ми не зуміємо його відвернути, підсумував Еркюль Пуаро, незважаючи на вигук Гаррісона. Ви сказали «ми»? Саме так. Мені потрібна ваша допомога. Тож тому ви прийшли до мене. Пуаро знову уважно на нього глянув, і знову щось невловиме в тому погляді змусило Гаррісона мимоволі здригнутись. Я прийшов до вас, мсьє Гаррісон, бо ви мені симпатичні, і додав уже іншим тоном. Я бачу, мсьє Гаррісон, у вас тут завелось осине гніздо. Вам варто було б його знищити. Цей неочікуваний перехід здивував Гаррісона. Він насупив брови і, прослідкувавши за поглядом Пуаро, стурбовано сказав. Я якраз збирався це зробити. Точніше, не я, а молодий Ленгтон. Пам'ятаєте Клода Ленгтона? Він був на тому обіді, де ми з вами познайомились. Саме сьогодні ввечері він збирався зайти і покінчити з осами. Вважає себе спеціалістом у цій справі. Он як, зацікавився Пуаро. І як же він має намір позбавити вас цієї напасті? За допомогою бензину і оприскувача. Оприскувач він принесе з собою, мій занадто громісткий. Але ж існує і інший спосіб боротьби з цими створіннями, чи не так? Наприклад, ціаністий калій. Гаррісон явно здивувався. Але ж це сильна отрута. Тримати її вдома ризиковано. Ви маєте рацію, погодився Пуаро. Це смертельна отрута. І багатозначно повторив. Смертельна. Корисна річ, якщо хочеш позбутися тещі, чи не так? Зі сміхом зауважив Гаррісон. Та Пуаро навіть не усміхнувся у відповідь на жарт. А ви впевнені, месьє Гаррісон, що месьє Ленгтон справді скористається саме бензином?
«А вже ж, а чому ви питаєте?» «Є одна обставина. Сьогодні вдень я заходив до аптеки в Барчестері і купив там ліки, за які довелося розписатися в журналі продажу отруйних речовин. Я звернув увагу на останній запис про купівлю ціаніду, і там стояв підпис Клода Ленгтона. Гаррісон не зводив із гостя приголомшеного погляду. «Як дивно», – пробурмотів він. «Буквально днями Ленгтон запевняв мене, що йому й на думку не спало б знищувати ос такою небезпечною речовиною, і навіть сказав, що взагалі заборонив би продаж ціаністого калію для подібного використання». Пуаро тим часом милувався трояндами. Він спитав зовсім спокійним і безтурботним голосом. «А вам подобається Ленгтон?» Гаррісон здригнувся. Він явно не очікував такого запитання. Тобто, звісно ж, він мені дуже симпатичний. А чому б ні? Просто так спитав, незворушно пояснив Пуаро. І, не дочекавшись відповіді, поставив наступне запитання. А як ви гадаєте, чи подобаєтеся ви йому? На що ви натякаєте, мсьє Пуаро? Не розумію, що ви маєте на увазі. Буду з вами цілком відвертим. Ви заручені і збираєтеся одружитися, мсьє Гаррісон. Я знайомий з міс Моллі Дін, надзвичайно чарівною і красивою дівчиною, але раніше вона була заручена з Клодом Ленгтоном, а потім залишила його заради вас. Гаррісон кивнув. Я не питаю, чому. Мабуть, у неї були на це свої причини. Але ось що я вам скажу. Навряд чи варто сподіватися, що Ленгтон усе забув і пробачив. Ні, ні, ви помиляєтесь, мсьє Пуаро. Присягаюсь, ви помиляєтесь. Ленгтон повівся як справжній чоловік, як істинний джентльмен. Він зробив усе можливе, аби зберегти дружні стосунки, і виявив дивовижне розуміння. А вам це не здалося дивним? Ви самі вжили слово «дивовижне», але, здається, зовсім не здивовані. Що ви маєте на увазі? Я маю на увазі, у голосі Пуаро прозвучали застережливі нотки, що ненависть можна затаїти до часу. Ненависть? Гаррісон похитав головою і засміявся. Ви, англійці, дивовижно наївні, зауважив Пуаро. Вам здається, що ви можете провести кого завгодно, а вас самих обдурити неможливо. Істинний джентльмен, справжній спортсмен і добра людина, думаєте ви, точно не здатен на підлість. Ви відважні, але наївні, і часто помираєте тоді, коли цього можна було б уникнути.
То ви мене застерігаєте? Гаррісон знизив голос. Тепер я розумію, що мене весь цей час тривожило. Ви хотіли мене застерегти від Клода Ленгтона. Ви саме для цього і приїхали. Пуаро кивнув. Гаррісон раптово схопився з крісла. Але ви просто збожеволіли, месьє Пуаро. Це ж Англія, тут так не чинять. Відкинуті залицяльники не позбуваються своїх щасливих суперників за допомогою ножа чи отрути. І щодо Ленгтона, ви помиляєтесь, цей хлопець і мухи не скривдить. Мухи мене не цікавлять, спокійно відповів Пуаро. До речі, сьогодні він збирається знищити кілька тисяч ос. Гаррісон не знайшовся, що й сказати. І тут у свою чергу підвівся сам Пуаро. Він підійшов до Гаррісона і поклав йому руку на плече. Не стримуючи емоцій, він почав його трясти, промовляючи гучним свистячим шепотом. Прокиньтеся, друже мій, прокиньтеся. Погляньте он на той горбик біля коріння дерева. Бачте, оси повертаються до свого гнізда, безтурботно гудучи. Минеться година, і їх буде знищено. Але вони і гадки про це не мають. Ніхто їм не скаже, бо в них немає Еркюля Пуаро. Дозвольте нагадати вам, мсьє Гаррісон, що привело мене сюди. Ви знаєте, чим я займаюся. Моє діло – розслідування вбивств. І до того, як вони стануться, і після. То о котрій годині має прийти місьє Ленгтон, щоб знищити осине гніздо? Ленгтон ніколи б... О котрій годині? О 9:00. Але, запевняю вас, ви помиляєтесь. Ленгтон ніколи б... Ох уж ці англійці, сердито вигукнув Пуаро. Він схопив свого капелюха і тростину і рушив вниз по доріжці. Потім зупинився і кинув через плече. Я не збираюся з вами сперечатися, це тільки виведе мене з себе. Але о 9:00 я обов'язково повернуся, майте це на увазі. Гаррісон уже відкрив рота, щоби щось сказати, але Пуаро випередив його. Я знаю, що ви скажете. Ленгтон ніколи б не наважився і так далі. Але, попри це, я повернуся о 9:00. Та й мені справді цікаво подивитись, як знищують осині гнізда. Це ж, певною мірою, один із різновидів англійського спорту. Мабуть, доволі цікаве видовище. Не чекаючи відповіді, він швидко спустився до хвіртки, яка знову скрипнула, випускаючи його. Вийшовши на дорогу, Пуаро сповільнив ходу, обличчя його щойно жваве і ледь усміхнене стало серйозним і заклопотаним. Він витягнув з кишені годинника. Стрілки показували 10 хвилин на дев'яту. Ще 50 хвилин, пробурмотів він. А може, мені взагалі не варто було йти?
Він майже зупинився, ніби збирався розвернутися і повернутися назад. Щось нечітке, тривожне, здається, не давало йому спокою. Але він рішуче відкинув це відчуття і рушив далі в напрямку села. Та з обличчя його не зникала тривога, і він кілька разів роздратовано похитав головою, як людина невдоволена собою. До 9:00 залишалося ще кілька хвилин, коли він знову підійшов до садової хвіртки. Вечір був ясний і тихий, вітерець ледь ворушив листя. У цьому спокої відчувалося щось зловісне, мов затишшя перед бурею. Пуаро трохи пришвидшив ходу. Несподівано його знову охопила тривога і невпевненість. Здавалося, він чогось боявся, хоча й сам не розумів чого. У цю мить хвіртка відчинилася, і на дорогу поспішно вийшов Клод Ленгтон. Побачивши Пуаро, він здригнувся. «О, добрий вечір. Добрий вечір, месьє Ленгтоне. Ви щось зарано». Ленгтон втупився в нього нерозуміючим поглядом. «Перепрошую, але що ви маєте на увазі? Ви вже знищили осине гніздо?» «Ні, ще не знищив». «Он як», – м'яко сказав Пуаро. «Зрозуміло. А чим же ви тоді займалися?» «Та просто трохи побалакали із старим Гаррісоном. Перепрошую, мені треба поспішати, месьє Пуаро. Не думав, що зустріну вас у нашій глушині. У мене тут були справи. Ах, ось воно що. Чудово. Гаррісона ви знайдете на терасі. Вибачте, мушу йти». Він швидко пішов геть. Пуаро провів його поглядом. Такий молодий і вже такий нервовий, вродливий, але рот безвольний. «Отже, я застану Гаррісона на терасі», – пробурмотів Пуаро. «Що ж, побачимо». Він увійшов у хвіртку і рушив стежкою до будинку. Гаррісон сидів на веранді за столом. Здавалося, він оціпенів і навіть не повернув голови, коли Пуаро підійшов до нього. «О, mon ami, ви в порядку?» Настала довга пауза. Потім Гаррісон дивним голосом, ніби через силу, запитав. «Що ви сказали?» «Я спитав, чи добре ви себе почуваєте?» «Добре. Так, цілком. А чому б ні? Ніякого дискомфорту». «Дискомфорту? З якого дива?» «Через соду». Гаррісон здригнувся. «Через соду? Що ви маєте на увазі?» Пуаро винувато розвів руками. «Безмежно шкодую, але я був змушений насипати трохи соди у вашу кишеню». «Соди? У мою кишеню? Але навіщо?»
Гаррісон здивовано подивився на нього. Пуаро говорив спокійно і незворушно, як лектор, що намагається бути зрозумілим для маленької дитини. Знаєте, однією з переваг, або, якщо хочете, недоліків професії детектива є потреба у контактах із кримінальним світом. І такі знайомства іноді можуть навчити дуже цікавих речей. Серед моїх знайомих був один кишеньковий злодій. З'ясувалося, що він не вчинив того, в чому його звинувачували, і я допоміг йому викрутитися. Він був мені дуже вдячний і віддячив єдиним способом, що був йому доступний. Показав кілька прийомів свого ремесла. Тепер мені нічого не вартує залізти до чужої кишені, не викликавши жодної підозри у її власника. Я кладу одну руку йому на плече, роблю вигляд, ніби вкрай схвильований, і він, відволікшись, не помічає, як я перекладаю вміст його кишені до своєї, а натомість підсипаю, ну хоча б соду. Розумієте, задумливо провадив Пуаро, якщо комусь потрібно досить швидко витягти отруту, щоби непомітно підсипати її в келих, найзручніше тримати її саме в правій кишені піджака. Я знав, що вона буде саме там. Пуаро опустив руку в свою кишеню і витяг звідти кілька великих білих кристалів. Надзвичайно небезпечно, пробурмотів він, носити їх ось так, без упаковки. Він поволі витяг із іншої кишені флакон із широким горлечком, опустив туди кристали, підійшов до столу і налив у флакон трохи води. Потім ретельно його закупорив і струшував доти, доки кристали не розчинилися. Гаррісон дивився на нього ніби заворожений. Задоволений результатом, Пуаро попрямував просто до осиного гнізда. Він вийняв пробку з флакона, відвернувся і влив розчин у гніздо. Потім відійшов на кілька кроків і став спостерігати. Оси якраз поверталися в гніздо. Їхні крильця ще трохи тремтіли, а тоді затихли. Ті, що вже сховалися в гнізді, поспішно повзли назовні, лише для того, щоб одразу померти. Пуаро дивився на них кілька хвилин, потім похитав головою і повернувся на веранду. «Швидка смерть», – сказав він. «Дуже швидка смерть». Гаррісон нарешті заговорив. «Що саме вам відомо?» Пуаро дивився прямо перед собою. Як я вже вам казав, я побачив ім'я Клода Ленгтона в реєстраційній книзі. Але я змовчав про те, що майже відразу після цього випадково його зустрів. Він сказав мені, що на ваше прохання купив ціаністий калій для знищення осиного гнізда. Мені це здалося дивним, мій друже, адже я пам'ятав, що на згаданому вами обіді ви вихваляли бензин і переконували всіх, що ціаністий калій надто небезпечний і не варто ризикувати у такій буденній справі.
Продовжуйте. Мені відомо ще дещо. Я якось спостерігав за Клодом Ленгтоном і Моллі Дін, коли вони гадали, що їх ніхто не бачить. Я не знаю, що стало причиною їхньої сварки, яка зрештою призвела до розриву і штовхнула міс Дін у ваші обійми. Але я зрозумів, що непорозуміння вже позаду, і що міс Дін повернулася до свого коханого. Продовжуйте. І ще, мій друже, нещодавно я був на Гарлі-стріт і бачив, як ви виходили з будинку, де мешкає один мій знайомий лікар. Мені відомо, з яких питань до нього звертаються. Вираз вашого обличчя мене вразив. Я бачив його лише двічі в житті, але запам'ятав назавжди. Це було обличчя людини, якій щойно зачитали смертний вирок. Може, я помилився? Ні, ви не помилились. За словами цього лікаря, мені залишилося жити всього 2 місяці. Ви мене не помітили, бо були поглинуті думками. Та на вашому обличчі я побачив іще дещо, те, що люди зазвичай намагаються приховати. Ненависть. Ви не приховували її, бо були впевнені, що вас ніхто не бачить. Продовжуйте, знову попросив Гаррісон. Власне, я вже майже все сказав. Я приїхав сюди і випадково побачив ім'я Ленгтона в реєстраційній книзі. Потім випадково натрапив на нього і після цього поспішив до вас. Побачивши мене, ви спершу розгубилися, але потім зрозуміли, що моя поява вам навіть на руку. І це лише посилило мої підозри. Я поставив вам кілька запитань. Ви заперечували, що просили Ленгтона купити ціаністий калій. Точніше, зробили вигляд, ніби здивовані. Від самого Ленгтона я знав, що він мав навідатись до вас о 8:30. А ви ж назвали 9:00, сподіваючись, що коли я повернусь, усе вже буде скінчено. Навіщо ви прийшли до мене? Вигукнув Гаррісон. Щоб вас чорти забрали. Пуаро гордо підвів голову. Я ж казав вам, що розслідую вбивство. Вбивство? Ви хочете сказати самогубство? Ні. Голос Пуаро став дуже різким. Я маю на увазі вбивство. Ваша власна смерть мала бути швидкою і легкою, але смерть, яку ви приготували Ленгтону, була б справді жахливою. Ваш план був таким. Він купує отруту і приходить із нею до вас. Ви разом п'єте чай. Раптом ви помираєте. У вашому келиху виявляють отруту. А Клода Ленгтона засуджують до страти через повішення.
Гаррісон знову застогнав. Навіщо ви приїхали? Навіщо прийшли до мене? Я вже пояснив вам. Але є інша причина. Ви мені дуже симпатичні. Послухайте, mon ami, ви приречені, ви втратили дівчину, яку кохали. Усе це правда. Але я не хочу, щоб ви обтяжували свою душу вбивством. А тепер скажіть, раді ви чи ні, що я приїхав у ці краї? Настала коротка пауза, і раптом Гаррісон розпрямився. На його обличчі з'явився вираз гідності. Його погляд став поглядом людини, яка здолала низькі пориви. Він простяг Пуаро руку через стіл. «Слава Богу, що ви приїхали», – сказав він. «Слава Богу».